Тут тепло, тут сухо, і над вами два армованих поверха.
Зробити.
До речі, тут ще можна зробити санвузол.
Заїзд.
Дощить досить сильно, але робота є робота, треба їхати, треба знімати. Зараз я знаходжусь на Садовій шістдесят два. Тут на продажу будинок. Чим цікавий цей будинок? Ну, по-перше, тут дуже близько до метро. То фактично ви не попадаєте ні в які корки на виїзд і до, скажімо так, до, до основної дороги, тут десь близько метрів, мабуть, триста. Непоганий будиночок дві тисячі восьмого чи дві тисячі дев'ятого року побудови, документи на ділянку, документи на будинок. Заходите, у вас тут велика така вітальня. Тут у нас досить непогано зроблений санвузол, все працює, все, все робоче.
Що в нас?
Кухня. Частково кухня обладнана, немає холодильника, але є плита, є посудомійка, витяжка.
А, і тут
По комунікаціях, як я вже сказав, заведений газ, заведена а, одна фаза електроенергії, але коли заведений газ на опалення на теплу воду, то навіть однофазного хватає навіть на такий будинок.
зрозуміло.
Тут у нас окрема кімната, заведений інтернет, там десь роутер був.
А,
А тут вихід до гаража. На жаль, закрита. Ну, тут гараж, на якому можна а, дві машини. А, отакі от сходи у нас. Трошки світла не вистачає, зараз я повключаю. І а, такою головною, я б сказав, достопримечательностью этого дома, то, чого не вистачає зараз багато кого, кому, що тут є а, повноцінне бомбосховище. Тобто висота а, стелі в нас більше десь під два вісімдесят, два дев'яносто. А, во, тут колись була студія звукозаписі, до речі, це все вбирається, і тут можна зробити нормальний, повноцінний, он там ось одна кімната, тут велика друга кімната, тут тепло, тут сухо, і над вами два армованих поверха залізобетонних. Ось перший прям над, над, над мною, наді мною. І, до речі, тут ще можна зробити, до речі, тут ще можна зробити санвузол. А, сходи на другий поверх. От, і тут у нас три кімнати, три спальні окремих. Тут ось одна, досить такі великі, квадратів по чотирнадцять, по шістнадцять. Ця трошки поменша така кімнатка. От, тут такий холик, вихід на балкон. Тут у нас знову наша пічка. От, тут другий, Санвузол. Як я вже і казав, непогані санвузли, непогано зроблені. Третя, третя спальня. Ну, воно майже не мебльовано. Ну, така собі третя спальня. Непоганий будинок, як я вже казав. По ціні дуже гарна пропозиція. Однозначно ви такий будинок не відбудуєте. О, тут бачите, яка ялинка росте. Ну, її вже пилять треба. Ну, така собі метрів п'ятнадцять заввишки. От. Ну і сусіди. Вулиця асфальтована. Сусіди всі живуть. До дороги тут у вас, ну, метрів триста, як я і казав. Зроблений інтернет. Якщо будинок вас зацікавив, дзвоніть. Буду радий поспілкуватися, завжди на зв'язку. Буду показувати в зручний час.